Привіт всім! Я Лена, і я вітаю тебе на своєму каналі з вивчення німецької мови. У цьому відео ми вивчимо, як відмінювати сильні дієслова у теперішньому часі, у Präsens. Сильні дієслова – це такі дієслова, які змінюють кореневу голосну в другій та третій особах однини. Більше про сильні дієслова ти можеш дізнатися у моєму відео про сильні та слабкі дієслова. Наприклад, візьмемо дієслово machen. Mach – це корінь дієслова, а «en» – закінчення. Тепер провідміняємо це дієслово у теперішньому часі. Ich mache, du machst, er sie es macht, wir machen, ihr macht, sie machen. Як бачимо, у цьому дієслові коренева голосна «а» залишається без змін. Візьмемо інше дієслово, наприклад, fahren, де fahr – це корінь дієслова і «en» – закінчення. Тепер провідміняємо його. Ich fahre, du fährst, er sie es fährt, wir fahren, ihr fahrt, sie fahren. Із цього прикладу ми бачимо, що у другій та третій особі однини відбулися зміни. А саме коренева голосна «а» отримала умлаут. Із цього випливає перше правило, яке потрібно запам'ятати. Сильні дієслова з кореневим голосним «а», «ау», «о» отримують у другій та третій особах однини умлаут. До таких дієслів належать fahren, laufen, stoßen, schlafen, tragen, fangen, lassen та багато інших. Друге правило, яке потрібно запам'ятати – сильні дієслова з кореневим голосним «е» змінюють його у другій та третій особах однини на «і» або «іе». За винятком дієслів gehen, stehen, weben та heben. Візьмемо дієслово geben та sehen. Ich gebe, du gibst, er sie es gibt. Wir geben, ihr gebt, sie geben. Ich sehe, du siehst, er sie es sieht, wir sehen, ihr seht, sie sehen. Дієслова geben та sehen, як бачимо, змінили свою кореневу голосну у другій та третій особах однини на «і» та «іе» відповідно. Провідміняємо тепер дієслово gehen. Ich gehe, du gehst, er sie es geht, wir gehen, ihr geht, sie gehen.
Як бачимо, у дієслові gehen не відбулося зміни кореневого голосного «е» на «іе», тож це потрібно запам'ятати. Ще одним винятком є сильне дієслово schaffen, яке не отримує умлаута при відмінюванні у Präsens. Ich schaffe, du schaffst, er sie es schafft. А тепер давайте закріпимо щойно вивчений матеріал і виконаємо кілька вправ. У першій вправі провідміняй дієслова у другій та третій особах однини. Друга вправа. Постав дієслово у правильній формі Präsens. Третя вправа. У цій вправі постав запитання у другій особі однини. Наприклад, Was lesen Sie? Was liest du? У вас, можливо, виникло одне питання після виконання цих вправ. Звідки мені знати, чи дієслово сильне чи слабке, і як його відмінювати? Відповідь є дуже простою. У німецькій мові є лише біля 200 неправильних або сильних дієслів, які потрібно вивчити, всі інші дієслова є слабкими. Неправильні дієслова зазвичай можна знайти у кінці словника або підручника, де вказано основні форми дієслів у Präsens, Präteritum та Partizip 2. Вони подані у формі таблиці. А на цьому все. Сподіваюся, це відео стане тобі у пригоді. Зустрінемося знову у новому відео. Чус! Па-па!